Кандидатур до складу окружних виборчих комісій. Постановляю внести зміни до складу окружних виборчих комісій з виборів народних депутатів. Згідно цієї постанови від 29 жовтня 2014 року відбулися певні зміни в складі окружних виборчих комісій, а саме: окружна виборча комісія з виборів народних депутатів України одномандатного виборчого округу номер 132. Звільнити від виконання обов'язків голови комісії без припинення членства комісії Зосімова Віктор Михайлович, призначити головою комісії члена цієї комісії Лашкар Зінаїду Дмитрівну. Хто хоче, можете. Звільнити від виконання обов'язків заступника голови комісії без припинення членства комісії. Це про мене, Смирнов Олександр Володимирович, Радикальна партія Олега Ляшка. І призначити заступником голови комісії члена цієї комісії Капрала Валерія Олександровича. Дякую.
Саша, Саша, ты не улыбайся, потому что люди ж не поймут, что ты
Ностальгия, Валерий Александрович.
Я радуюсь, ребята.
Это звук болезни. Вот оказывается, тебе лекарство надо поставить товарища.
Я продовжу. Від виконання обов'язків секретаря комісії без припинення членства комісії Бондарчук Наталія Юрівна призначити секретарем комісії членом цієї комісії Козак Світлану Іванівну. Світлана Івановна. Шановні, ми зараз підготовуємо акт прийому передачі печатки, ключів.
Виборчу документацію.